Кам'янське з робочим візитом відвідав голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Він перевірив хід виконання робіт на першому корпусі 20-ї школи, а також оглянув, як триває будівництво центру реабілітації для військових та проводиться перша черга ремонту міської лікарні, де вже лікуються наші захисники.
На соцмісті після кількарічного простою почалося довгоочікуване відновлення 20-ї школи. Старт робіт перевіряють разом голова Дніпропетровської ОВА та очільник Кам'янського.
Я хочу подякувати Сергію Петровичу за фінансову допомогу нашому місту, за те, що обласний бюджет разом з міським бюджетом виконуємо ремонтні роботи на цих об'єктах. По 20-й школі, по першому корпусу ми плануємо виконати роботу до 31 грудня, для того, щоб з 1 січня 2024 року наші учні вже змогли відновити процес учбовий на базі цього корпусу 20-ї школи. По центру реабілітації військовим та по виконанню першої черги ремонтних робіт в міській лікарні ми плануємо всі роботи закінчити до середини вересня місяця.
Основні корпуси лікарні, де вже лікуються військові, також приводять до ладу комфортні палати з урахуванням особливих потреб пацієнтів та гарно впорядкована прилегла територія створюють додаткові умови для швидкого одужання наших воїнів. Головна увага на повернення героїв до звичайного життя та реабілітаційні заходи.
Реабілітаційні заходи – це фізіотерапія, ерготерапія, це мови і мовлення, будуть проводитися заняття, будуть проводитися військові навички по навикам їздити на колясках. Будуть працювати фізіотерапевти, ерготерапевти, логопеди і інші фахівці, які будуть потрібні на протязі лікування.